Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий світлими серцями, сильних рук, голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишатись сам на сам. Гей, брате, руку давай, разом зі мною.
Україно моя, ти у нас одна, Київ наш золотий, Львів усім дорогий. Крим, Карпати, Дніпро скажуть нам: ми одно.
І молитва одна, ми вкраїнська сім'я, не впадемо ми, рідні доньки і сини, бо молитва свята дасть нам силу іти.
А що для тебе соборність?
Сильна, об'єднана, безмежна, обдарована, розведена, неповторна, інтелектуальна, суверенна, тендітна, мальовнича.
З Днем Соборності України! Нехай любов до рідного краю об'єднує нас, допомагає йти до перемоги та процвітання соборної, незалежної, демократичної, могутньої України!